Чи можна українцям з пропискою або місцем народження на окупованих територіях відкрити брокерський рахунок в Interactive Brokers? Так, можна, але за умови, що ви перебуваєте за кордоном і змінили податкове резидентство, наприклад, на європейське. Як це зробити? При реєстрації обираєте іноземну країну, податкове резидентство також вказуєте іноземне. Звичайно, для цього потрібно мати податковий номер. Місце реєстрації вказуєте також закордонну адресу. Для підтвердження особи можна надати закордонний український паспорт, а для підтвердження місця проживання або довідку з іноземного банку, рахунок за комуналку чи довідку з будь-якої державної установи. Договір оренди зазвичай не підходить. Якщо нічого такої немає, для підтвердження адреси можна скористатись фото з геолокацією. Для цього включаєте геодані в налаштуваннях камери і робите селфі з паспортом в руках.